Хмельничанка Ольга прийшла на один із овочевих ринків міста, щоб придбати фрукти для дитини. Жінка додає, загалом цьогоріч ціни на фрукти та овочі зросли.
Все було дешевше. Ціни піднімаються, можна так сказати, кожного дня.
Зі слів продавчині Світлани, ціни на городину знизилися на 10-15% після Великодніх свят. Наприклад, капуста із Закарпаття коштувала 95 гривень за кілограм, зараз її ціна 75 гривень. Асортимент постійно збільшується, додає жінка.
Огірочок ранній закарпатський, редисочка вже йде більш масовіше, <clears throat> помідори декількох видів, така подібна, як до чері, наша уманська помідорка дуже смачна зараз. До свят трошечки були дорожчі ціни, зараз після Пасхи припали.
Доктор економічних наук Галина Заячковська пояснила, найперше правило ціноутворення – це попит та пропозиція на товар. На ціни на ранні сезонні овочі впливають і інші фактори, каже економістка.
Чим більша пропозиція, так тим менші будуть ціни. Друге, це буде імпорт. Імпортна продукція, вона є по ціні високою. І чому? Тому що йде девальвація гривні, так, інфляція в країні. Наступний фактор – вплив війни, нестача робочих рук. Наступний фактор – це є логістика, тобто подорожчання витрат на пальне.
В той час, коли ціна на городину падає після Великодня, м'ясо тримає позначку в середньому 220 гривень за кілограм, розповіла продавчиня свинини Олена.
Задня часть 220, стейк 250, ребра 200.
Зі слів жінки, вартість м'яса зросла за 2 тижні до свят і досі не зменшилась.
Собівартість менше не стала і відповідно тут.
Тетяна придбала свинячу ніжку та зауважила зріст цін на м'ясні вироби.
Та як до Пасхи, бо, наприклад, ножка була по 20, зараз по 50, то подорожало. Да, і м'ясо так само на гривень 20-30 подорожало.
Цими днями ринки наповнилися і закарпатською полуницею, розповів продавець Андрій. На відміну від інших ягід, каже чоловік, ціни не змінилися у порівнянні з минулим роком та тримаються на позначці 220 гривень за кілограм.
Я взяв нашу закарпатську, 280 гривень. Я вважаю, ціна хороша і полуниця обалденна.
Як розповів заступник начальника управління поширення інформації Руслан Левицький, ціни на овочі та м'ясо залежать від багатьох факторів, зокрема від транспортних витрат та вартості хімікатів. За його словами, цінники на деякі продукти і надалі зростатимуть.
Я думаю, що планується незначне, але буде підвищення цін. Овочі то, можливо, скоріше всього, впадуть ціна на овочі, а м'ясо то навряд чи.
Тетяна Леус, Віктор Кривий, Суспільне новини Хмельницький.